Традиційно цій порі ми розпочинаємо огляд карти бойових дій, що відбувається на фронтах. І вчора обіцяв, що розпочнемо наш наступний огляд, тобто який вже відбувається сьогодні, саме з Херсонського напрямку. Як слушно зауважила моя колега Ольга Білан, що сьогодні будемо спілкуватися і безпосередньо з нашими гостями, які ще глибше і детальніше нам будуть розповідати про ситуацію на Херсонщині, як і підконтрольній Україні, так і тимчасово окупованій ворогом. Але свою увагу я б хотів би сконцентрувати, і нашу з вами увагу, саме на тих повідомленнях, які вже ширяться не один день. Так, тут можна навіть так приблизно собі оцінити майже в тиждень. Йдеться про те, що, можливо, українські війська, сили оборони перебувають неподалік населеного пункту Олешки, який зараз тимчасово окупований. Дуже багато про це говорять російські ЗМІ, окремо вони там навіть на своїх пропагандистських каналах і в своїх пропагандистських передачах присвячують там окремі навіть не те, що рубрики, а окремий час під час своїх ток-шоу і вмикають різного штибу експертів. І, власне, за тією інформацією, яка є в пропагандистських ЗМІ, а ми розуміємо, що особливо довіряти не варто. Утім, якщо вони про це говорять, то, можливо, варто звернути увагу, бодай проаналізувати, що відбувається, так, не просто спиратися на те, що вони кажуть. Зовсім ні. Але менше з тим, про що вони говорять? Про те, що дійсно нібито за їхніми обговореннями українські сили змогли закріпитися. Йдеться про різні цифри. Десь фігурують там 50 військовослужбовців, інколи я натрапляв на інформацію там і 100, і 120, тобто дуже різна. Утім, вони наголошують, що, мовляв, там українці і визнають, що українці змогли закріпитися, вибити досить складно, там це пов'язано з самою конструкцією Антонівського мосту, що нібито українці там, ті підрозділи, які там перебувають, дуже потужні, вибити їх дуже складно. Так? Ми пам'ятаємо, що наші сили оборони намагалися ось робити схожі операції і в квітні, і в травні. Ну, ось бачимо, що є чергова спроба. Утім, тут варто вкотре наголосити, що офіційного підтвердження від нашого Генерального штабу допоки немає. Якщо така операція і має місце, чим вона є важливою, чим вона може бути корисною? Чи повпливає вона на, скажімо, на цьому напрямку на оперативному або стратегічному рівні? Виникає запитання. Утім, як мінімум, те, що якщо нам наші військовослужбовці перебувають, вони турбують ворога і намагаються таким чином відтягнути певні якісь резерви, певні сили, які могли бути перекинуті. А ми пам'ятаємо і вже неодноразово говорили, що значна частина саме з Херсонщини була перекинута і в Запорізьку область, і в Донецьку область. І це не просто там рота одна була перекинута, йдеться про там більше 10 навіть тисяч військовослужбовців. А це вже, звичайно, країна-агресорки, а це вже, як не крути, досить таки серйозна сила. Так, згадаємо, що кілька тисяч вагнерівців на Росії наробили. Утім, важливо відстежувати, що відбувається там. Ми ж свою увагу ще сконцентруємо на Мелітопольському, Бердянському напрямках. Тут йде системна робота, Надзвичайно складна, титанічна робота. Про це не варто забувати. І ще варто наголошувати повсякчас про те, що наші сили оборони намагаються прорвати першу лінію оборони противника. Утім, якщо подивитися і проаналізувати характер ось цього прориву, намагання цих проривів, то можна зробити такий обережний висновок. Звичайно, я сподіваюся, що наші експерти підтвердять або ж навпаки аргументовано спростують такі тези, що іде намагання проривати саме першу лінію фронту, прорубувати, вигризати її, розбирати, як один з військових використовує таке формулювання, розбирати цю лінію фронту не в одному, не на одному напрямку, не одна точка, наприклад, там Оріхів, і пішли на Токмак, виключно всіма силами. Скажімо, там не Велика Новосілка і там пішли далі прориватися. А саме, якщо ми беремо лінію фронту, майже на всій лінії фронту, яка зараз є, на багатьох ділянках, якщо ми беремо південь. З чим пов'язана така тактика, теж цікаво. Будемо це аналізувати, але ось такі тенденції, як мінімум, можемо відзначити. Тривають важкі непрості бої, згадала моя сьогодні колега Вугледар, так само і Мар'їнка, так само Авдіївка, постійно під намаганням ворога прорватися. Ну, якщо не прорватися, то бодай точно робити наступальні заходи. Наші військові активно протидіють цьому. Що стосується, власне, ще характеру бойових дій, і я б хотів би, щоб ми сконцентрувалися зараз на Бахмуті. Отже, за словами пана Петра Черника, якого ми доєднуємо до наших етерів, отже, військовий експерт стверджує, що противник має час від часу частковий успіх, частково наші військовослужбовці, але переважно з офіційними повідомленнями від Генерального штабу саме українці намагаються тиснути. Надзвичайно тяжкі бої. Ми з вами бачили, як це відбувається якраз таки під час огляду новин з фронту на відео, котрі записують наші військовослужбовці, особливо ці окопні бої, траншейні. Ну, ви самі все бачили, тут коментарі зайві. Але менше з тим, про те, чи доречно говорити, скажімо, про оточення Бахмута. Ми спілкувалися з військовослужбовцями, які там перебувають. Зараз, ну, обережно до цього треба ставитися. Як мінімум, треба просто відстежувати просування. Бачимо, Курдюмівка, Кліщіївка. Є певні успіхи так само і в напрямку Ягідного. Але ось пан Черник каже, що повне, до речі, нагадую, що таке оперативне оточення, і за його словами, за його міркуваннями, в Бахмуті все рухається до того, що було оперативне оточення. Може бути напівоточення. Це теж серйозний виклик буде для окупанта. Так, здавалося б, ось повне оточення, ніби тут все поставлена крапка, і ворогові досить складно щось робити. Але навіть напівоточення вже викликає серйозні панічні навіть настрої у противника, тому що напівоточення – це за крок до повного, або там за два кроки. І постає запитання у ворога: або триматися далі, або відбивати атаки, або відходити. Тому навіть напівоточення – це вже буде просто суперколосальне велике досягнення. А повне оточення, коли абсолютно всі дороги можуть бути під контролем Збройних сил України, вони можуть прострілюватися артилерією, теж може бути досить непоганим розвитком подій для нас. Взяти під контроль, скажімо, там поля, річки, якісь переправи, ну, тобто відрізати фактично ворога. Що стосується ще Бахмутського напрямку, цікаву інформацію, власне, подає в себе в телеграм-каналі екс-командир Азову, майор Збройних сил України Максим Жорін. Що він каже саме про Бахмутський напрямок? Каже, що на Бахмутському напрямку і на флангах, і безпосередньо, це за словами пана Жоріна, у місті йдуть цілодобові бої. Під тиском захисників росіяни змушені майже щодня залишати позиції. І штаб у свіжих звітах своєю чергою також згадав про успіхи саме на підступах до міста. Пам'ятаємо теж інформацію, як днями пані Ганна Маляр казала, що у самому місті, в саме місто українці там ще не зайшли. Утім, бачимо, час від часу з'являється інформація, що або українці там не покидали місто. Ну, йдеться, звичайно, не про фізичну присутність на території всього міста, а про деякі вулиці, про деякі напрямки. Так само бачимо, пан Жорін відзначає, що ось такий характер бойових дій маємо станом на сьогодні саме там. Під тиском захисників росіяни змушені майже щодня залишати позиції, так, і відступати. За його словами, за словами пана Жоріна, Збройні сили мають певний результат, і цей результат відбувається практично, <clears throat> перепрошую, щоденно. Я б хотів би ще відзначити певні тенденції, що стосуються озброєння, використання озброєння саме росіянами, яке впливає на наші просування. Отже, УНІАН, посилаючись на авторитетне видання Reuters, каже, що російські війська стали значно активніше використовувати баражуючі боєприпаси «Ланцет» на лінії фронту, і що українські військовослужбовці з чотирьох різних артилерійських розрахунків у розмовах саме з кореспондентом агентства назвали «Ланцети» однією з головних загроз, з якими вони зіткнулися в бою. Причому частота використання росіянами цих дронів помітно збільшилася останніми місяцями. Про що це може свідчити? Про те, що Росія продовжує отримувати або, напевно, що виготовляти самостійно, якось клепати з невійськових, скажімо, приладів ті ж самі запчастини для того, щоб виробляти ланцети. Приблизна собівартість, я цікавився ось ланцетів, приблизно орієнтовно, це десь близько 35 тисяч доларів. Да, відносно для війни, для масштабів, там, якщо порівнювати там з вартістю ракет навіть для тих таких комплексів С-300, я вже не беру до уваги нашу протиповітряну оборону, ті ж самі насамси, тим паче вже Петріоти. Тобто наша протиповітряна оборона, ну, досить таки має дороговартісний боєкомплект. Звичайно, витрачати ракету, яка там коштує десятки тисяч доларів або сотні тисяч доларів на збиття ланцета, який коштує 35, ну, Не дуже. Але з іншого боку, такий ланцет, він може вразити той такий леопард. До речі, різні модифікації леопардів мають різну вартість. Так, леопард може коштувати навіть кілька мільйонів доларів. Постає запитання, вочевидь, є сенс так працювати по цих ланцетах. Знову ж таки, старший науковий співробітник Центру нової американської безпеки Семюель Бентет казав, що виробництвами ланцетів так Росія саме зараз займається досить активно, тому що саме це дешевий спосіб вразити, ну, будь-яку техніку, вражати артилерію, вражати нашу бронетехніку. Так, і не випадково я згадав про ті ж таки леопарди, які коштують декілька мільйонів, а ланцет 35 тисяч приблизно доларів. Тому будемо протидіяти і нищити навіть ось такі пташки ворога, які завдають, на жаль, теж немало клопоту саме нашим Збройним силам. Хотів би відзначити ще кілька напрямків, і вони досить часто постають теж і в зведеннях нашого Генерального штабу. Інститут вивчення війни неодноразово теж наполягав і аналізував, що відбувається на цих напрямках. Йдеться про Куп'янський напрямок, йдеться про Лиманський напрямок. Теж не випадково ми беремо ці напрямки до уваги в своїх аналізах. Чому саме? У ворога стоїть завдання, і ну це ми, звичайно, не 100% можемо стверджувати, але припускати просто по характеру бойових дій, знову ж таки, жодним чином не перебираємо на себе роль військових експертів, або тим паче військових, просто аналізуємо ситуацію із відкритих джерел, додаємо інформацію від спілкування з нашими гостями. У нас вони фахові, авторитетні військовослужбовці, які беруть безпосередню участь в бойових діях і можуть розповісти. Отже, що стосується частини Харківщини, Луганської області, Донеччини, можна припустити і зробити такий попередній висновок, що стоїть завдання вийти на кордони Харківської, Донецької областей у ворога. Ворог розуміє, що надзвичайно складно буде втримати, але поки що для ворога це залишається можливим, південь України, тому що, як ми неодноразово наголошували, саме на півдні України дещо гірше з логістикою, якщо порівнювати все-таки з Луганщиною і Донеччиною, тому що на Луганщині, Донеччині більша залізнична інфраструктура, так само згадане нещодавно мною плече, ось так, логістичне з Росії набагато менше і забезпечувати набагато простіше і швидше. Але на півдні якраз таки, допоки ми готувалися до певних дій на півдні, і не тільки на півдні, треба віддати належне. Ворог за цей час вчився, і ворог використовував цей час, абсолютно тверезо розуміючи, що ми готуємося, ворог так само готувався. І це підтверджують і наші спікери, які доєднуються до наших етерів. Вже за лічені секунди ми поспілкуємося з одним з них, тому поставимо зараз три крапочки в нашому аналізові карти бойових дій задля того, аби ще детальніше і фаховіше дізнатися все, що відбувається на фронтах.